У нас у Кривому Розі не так вже й багато красивих архітектурних об'єктів.
10-12.
Я би навіть сказав, що їх дуже мало, а ті, що є, ну це класична савдепівська похабщина, яку так потужно бережуть та множать комуністи-мародери, дід Гнилькул зі своїм байстрюком Сашком.
Це ворог мешканців нашого міста.
Станція швидкісного трамваю "Зарічна" задумувалася і досить довгий час була перлиною спального району, на якому, окрім мафів та АТБ, більше нічого немає. А, ну ще заправка ОККО і ТРЦ Тера. Все, більш нічого цікавого. Алкаші, бариги, бродвеї і все.
Во всех районах это видно было.
Я переконаний, що аби містом керували не мародери, а молоді потужні реформатори, то станція могла б стати родзинкою та туристичним центром п'ятого мікрорайону Зарічний. Але, на жаль, Кривий Ріг в облозі мафії останні 14 років. Тому, окрім занепаду, нам нічого не світить. Хоча є маленька надія у вигляді нового директору швидкісного трамваю, який нарешті затіяв реконструкцію станції, щоб хоча б на кілька місяців до початку дощів дати мешканцям Зарічного змогу побачити щось красиве. Саме так, лише на кілька місяців, бо ремонт ще йде, а нова штукатурка вже облущилась. І я думаю, що ось цей пан, який прокоментував стосовно цієї ситуації у мене в Ютубі, дуже правий. Про все це зараз у деталях. Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! Чесно скажу, я готував це відео більше 8 років, адже почав фіксувати стан станції "Зарічна" на відео ще з 2016 року. Потім, працюючи журналістом на 1КР, писав про це статті. Робив звернення і спілкувався з місцевими депутатами в сподіванні, що станції не дадуть повністю зруйнуватись. І от зараз, під час повномасштабної війни, у той час, коли ми отримуємо невтішну інформацію з фронту про те, що ворог просувається і наближається до нашої області, в момент, коли кляті окупанти почали діставати кабами до Запоріжжя, у Кривому Розі організували ремонт станції.
Война все спишет.
Так, ремонтувати станцію необхідно, але це треба було робити або до початку повномасштабного вторгнення, або вже після. Але ми ж маємо справу з мародерами, що узурпували владу в місті. У них своя логіка, мародерська, націлена на пограбунок Кривого Рогу, а ніяк не на розвиток.
Да.
Та й, на жаль, народ наш це потужно підтримує, радіє кожній вкраденій гривні, ну, бо мовчить, наче на допиті у рашистів.
Но я вам скажу, что наши люди мудрые.
Ми б могли зупинити все це, об'єднавшись, дати бій мародерам і повернути вкрадене. Але усіх це все влаштовує. Ну а ми з вами, я маю на увазі себе та вас, шановні глядачі, ми з вами просто пишемо історію свого міста, спостерігаючи за всім, що відбувається. Тож давайте вже напишемо чергову главу історії станції "Зарічна" та мародерство на ній. Насправді, мародерство на цьому будівництві – це більш гучні слова для привернення уваги, бо проблема тут трошки в іншому. Точніше, тут цілий комплекс проблем від відсутності комунікації до байдужості і звичайного простого крадівництва.
Это надо тоже понимать.
Про все по порядку розповім. Почнемо з відсутності комунікації. Мало хто знає, що у нас у Кривому Розі за наші податки існує ціла команда, важко їх назвати журналістами, але журналістів, які працюють на муніципальному телеканалі «Регана» і обслуговують мародерський клан Гнилькулів.
Уничтожающие нашу медицину.
Так от, телевізора в мене, як бачите, немає. Я його і не дивлюсь. Ну а на самому сайті телеканалу просто не працює пошук. Тому знайти кількість згадок про станцію "Зарічна" нам з вами не вдасться. Хоча ні. Я знайшов через Google ось цю новину про ДТП біля станції. Мені особисто дивно, що фото опублікували у такому вигляді, наче з фільму жахів. Ну але хоч так. На ютуб-каналі Регани, на якому витрачаються десятки мільйонів з бюджету, зазвичай до сорому мало переглядів. Але там знайшлося лише одна згадка про станцію "Зарічна".
Зараз ми робимо ремонт у нас на станції Зарічній. Я вважаю, що в цьому році вона буде більш безпечна і зі всіми умовами для наших мешканців.
Повне відео ми з вами дивитись не будемо, бо Регана під гнилькулами, і якщо я тут опублікую це відео, вони закинуть ще одну скаргу на канал і його заблокують.
И это для меня самое главное.
На мою думку, це погана комунікація влади і людей, бо сюжет ні про що. І ніхто нічого не знає, скільки грошей виділили, хто виділив ті гроші, хто робитиме і все таке інше. Ну нема цього всього у відео. Але не хвилюйтесь, без десятків мільйонів гривень із бюджету, виключно за підтримки моїх глядачів і за ваші донати, усю правду розповім вам я. Для початку за основу візьмемо два моменти. Перший – це суму бюджету Кривого Рогу. Якщо хтось забувся, я вам нагадаю, що після прийняття закону про децентралізацію бюджет міста з 2017 року по сьогодні постійно зростав. Раніше бюджет був 3,5 мільярди гривень, а з 2018-2019 року вже майже сягнув 10 мільярдів.
Тож давайте приблизно порахуємо, що з 2019 по 2024 рік минуло 5 років, і у бюджеті міста мало би бути 50 мільярдів гривень, витрачених на утримання та розвиток Кривого Рогу. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ну у вас є очі, ви можете оцінити, наше місто виглядає на 50 мільярдів?
Нет.
Ні? А як ви думаєте, чому?
И все сейчас так громко кричат, что все все крали.
Відповідь дуже проста. Її нам надав державний аудит, який з'ясував, що щороку з 10 мільярдів гнилькули крадуть щонайменше 8 мільярдів. Тупо крадуть не те, що половину, а 80% бюджету. Тому й місто виглядає таким занедбаним.
И мне все равно.
Я вам про це розповідаю, щоб ви не сильно офігіли від суми, яку витрачають на ремонт станції "Зарічна". Ідемо далі. У 2019 році бюджет вже був трошки більше 9 мільярдів гривень. І в той момент комунальне підприємство «Швидкісний трамвай» замовляє послугу з розробки кошторису для капітального ремонту станції. Не будемо на цьому зупинятись, скажу лише, що там все було зроблено хитро, бо переможцем стала компанія, яка через закон про авторське право отримала монополію на співпрацю по цій станції. Це архітектурне бюро «Брама». Чи це випадковість? Нехай колись розбереться слідство. Я вважаю, що ні, не випадковість. Тож, у 2019 році виділяють 400 тисяч гривень, щоб порахувати, скільки треба фарби, яку треба використовувати ґрунтовку і як капітально відремонтувати станцію.
При прямых лучах солнца.
Особисто я під капітально відремонтувати бачу так, що станція має стати от як нова, у тому ж вигляді, в якому була збудована, без істотних змін, особливо в гіршу сторону. Ну, але я помиляюся. Про це далі. До речі, я щиро дякую всім своїм глядачам за підтримку. Особливо вдячний тим, хто підтримує донатами. Завдяки вашим донатам, готуючи цей сюжет, я зміг щонайменше 5 разів з камерами та штативами приїхати до станції, щоб записати цей сюжет. Головний охоронець швидкісного трамваю навіть в поліцію на мене заявив, як на потужного злочинця. Уявляєте собі рівень цинізму? На підприємстві максимально потужно грабував колишній інженер Шльоцик. Ну, може, ще хтось зараз грабує, я не в курсі. Але головний охоронець в поліцію на мене <laughs> заявив. Це такий маразм.
Что сейчас военное положение, а это стратегический объект, нельзя этого делать. Мы сейчас будем вызывать полицию, и вы потом будете с ними разбираться.
Це відео про спілкування з поліцією я завантажу в окремий розділ для спонсорів свого каналу. Кожен з вас усього за 50 гривень на місяць може стати спонсором каналу. Для цього необхідно просто натиснути на кнопку «Стати спонсором», ну і вказати свої дані у формі Ютубу. Дякую всім, хто підтримує. Якщо бажання заморочитися спонсорською підпискою у вас немає, то прошу підтримати простими донатами за номерами карток Посилання на які ви знайдете у описі під цим відео. Якщо кожен, хто переглянув відео, задонатить усього від 1 гривні, ви не відчуєте фінансової втрати. А мені це потужно допоможе продовжувати бути єдиним, хто не боїться на широкий загал виводити на чисту воду мародерів.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
Ще раз дякую кожному. Так от, у 2019 році за 400 тисяч гривень оголосили тендер. І без конкурентів туди прийшла на тендер архітектурна агенція «Брама». І за 378 тисяч гривень виграла цей тендер. У 2020 році керівництво швидкісного трамваю виділило ще 64 тисячі гривень, щоб провести аудит того, що рік тому зробила «Брама». На тендер прийшла тільки Укрдержбудекспертиза, ну і виграла його. У 2021 році майже за 70 тисяч гривень та сама «Брама» отримала замовлення на розробку робочого проекту капітальний ремонт станції швидкісного трамвая «Зарічна».
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
І лише через 2 роки під час повномасштабної війни почалась робота з того, що просто от язик не повертається назвати капітальним ремонтом, бо по факту це дешева халтура.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
Я, як побачив все це, в мене з'явилася аналогія з нафарбувати губи. Ну, тобто, все робиться поверхнево, наче готується під продаж, щоб прикрити всі гнилі моменти, а не виправляти їх. І поки що лише з лицьової сторони.
Война все спишет.
Зараз будемо дивитися на відео і порівнювати з тим, що було 5 років тому та що зробили майстри. Та спершу я озвучу ціну всього цього капітального ремонту.
И коррупцию.
Я не знаю, чому та навіщо, але на ремонт покликали різних підрядників. Роботу поділили на сектори і кожному дісталося своє. Перша частина – це послуги з поточного ремонту поверхні тераси будівлі станції «Зарічна» за 601 тисячу гривень. Виконував її ФОП «Заєць», хоча були і інші ФОПи, хто хотів взяти участь у цій халтурі за менші гроші та чомусь їх не обрали. Як ви думаєте, чому?
Я не знаю. Я не знаю.
Ні? Давайте подивимося на відео, що ж нам Заєць зробив за 600 тисяч гривень на терасі. Ну, сказати, що це жесть, нічого не сказати. Перш за все, для людей закрили вихід на цю терасу, щоб не лазили і не дивилися, як воно там все влаштовано. Тепер на вході стоять решітки, а на підлогу встановили рубіроїд і зробили дешеві криві водостоки із найдешевших каналізаційних труб. На мою суб'єктивну думку, виглядає дуже галімо і дешево, а за це 600 тисяч гривень з податків ми вже заплатили. Звісно, зараз ви побачите на своєму екрані архівні відео з тим, як усе було до цього.
І тут я згадав, що ми ще з цього боку не подивилися на те, як же відбувається цей якісний ремонт. О, до речі, асфальт би теж можна було б відремонтувати. Щось полилося.
Ось тут, як ми бачимо, вже відремонтували, побілили, пофарбували, але воно вже потріскується, а об'єкт ще навіть не здали в експлуатацію. Питна вода поїхала на заправку. Дивимося на оці всі красиві парапетики. Їх ніхто не чіпав. Тут теж, бачите, яка краса. Яка краса! Місто стабільності. Дивимося. Вже тут почали зафарбовувати, видно. Може будуть, ну, напевно, будуть перефарбовувати в сірий колір, в колір мафів. Але поки що подивимося. Я не знаю, чи безпечно йти по цим сходам, але ми спробуємо. Задля... Ой, вони такі стрьомні, чесно кажучи. Я тако на них цього, вони сподіваюся, заради контенту. Просто, просто жесть. Так, дивимось, тут зробили стяжку. Видно, що залили бетоном, зробили стяжку. А там, трохи далі, там не тільки зробили стяжку і залили бетоном, там ще й вже вклали рубіроїд. А тут тренувалися. Дивилися, як воно буде краще лягати. Всякі якісь підкладки, підварки, підложки. Ну і, до речі, ось цю шнягу теж ремонтували, але видно, бачите, та частина відпадає вже, а зверху на даху поклали рубіроїд, я не знаю, видно вам чи ні, зараз наближу. Він вже трошки, трошки послоївся. Виглядає не капітальний ремонт, явно не капітальний. Таке очі підфарбували. Підфарбували трошки очі і ще фарбують. Текти вже перестало, ніхто не їде, дивимося далі. Ну, от видно, да, ось тут по кольору, по насиченості кольору можна допустити, що це вже все, вже фіналка. Там теж була фіналка, але бачите, щось пішло не так, і воно якось покарьобилось, повідпадало, бачите. Ну і тут, до речі, допрацьовують. Ідуть з того краю в той, тому там ще воно не зробили, а тут ми вже бачимо, що ось тут пішли тріщини.
І в порівнянні здалеку, наче й непогано виглядає. Але це лише здалеку, бо якщо ближче глянути, то видно, що при шпаклюванні не використовувалась підсилююча сітка, та на якій, певно, або зекономили, або просто не знали, що через вібрації від руху вагонів та штукатурка відпаде дуже швидко. Ну, власне, вона вже починає. Особисто мені не подобається таке рішення. Не подобається, що закрили терасу від людей, бо зробили з неї дах і <laughs> застелили рубероїдом. А що ви про це думаєте? Напишіть у коментарі. А ми поки що йдемо далі. Друга частина – поточний ремонт стелі на станції Зарічна. На цей ремонт з наших податків виділили 460 тисяч гривень. Але завдяки торгам на тендері з найдорожчою пропозицією виграв ТОВ «Шемур» за 355 тисяч гривень. Для початку давайте глянемо, як стеля виглядала до ремонту.
Так, це реально жах, наче Чорнобиль. Чи, власне, навіщо порівнювати Чорнобиль із Кривим Рогом? Це те саме, бо на Чорнобиль не виділяють бюджет, і тому там нічого не роблять. А на Кривий Ріг бюджет виділяється, але розкрадається. Тому тут нічого не роблять. Та факт лишається фактом. Стеля станції виглядала максимально жахливо. Зараз, звісно, все трошки краще, але це лише якщо придивлятись здалеку, бо якщо наблизити, то видно, що вона нерівна і зроблена на тяп-ляп, не капітально, а просто щоб швиденько 300 тисяч попиляти. Звісно, моя думка не фахова, я ж не будівельник, але як користувач зайшов на станцію, глянув на стелю і бачу, що вона крива. І я точно знаю, що ані начальника швидкісного трамваю Руслана Божко, ані в начальника служби охорони швидкісного трамваю, та навіть у того ж Товшемур, який робив цю стелю або вдома, або на дачі чи в гаражі, така крива стеля б не була. Роботу б не прийняли і змусили переробляти. А у нас, ну крім мене, більше й верещати про це ніхто не буде. Решта людей мовчки це захавають. А деякі ще й скажуть, що ці ж хоч щось роблять за 10 мільярдів бюджету. А що зробив ти? Гречку дай! Ой. Свою оцінку стелі надайте, будь ласка, у коментарі. А ми з вами йдемо далі. Послуги з поточного ремонту елементів покрівлі станції швидкісного трамваю «Зарічна» обійшлися бюджету в 186 тисяч гривень. І виконував їх все той же ФОП «Заєць». На жаль, ми не зможемо з вами подивитися на те, як відремонтували покрівлю. Адже той квадрокоптер, який я купив за ваші донати ще у 2021 році, був переданий нашим військовим у 2022 році. І зараз в мене просто нема чим літати, щоб подивитися згори на те, як там зробили ту покрівлю. Раніше люди донатили більше, і я міг купити квадрокоптер. Зараз ледь-ледь вистачає, щоб не піти під кацапську церкву жебракувати. Але я все одно вдячний кожному за підтримку. Ось ці вивіски – єдине, що дійсно красиво виглядає на фоні усього іншого. Ці вивіски обійшлися нам майже у 55 тисяч гривень. Але я переконаний, що сума буде збільшеною, бо треба буде ще раз автокран викликати, щоб встановити лапки перед та після назви станції. А сумарно за всю реконструкцію пішло більш ніж 1,5 мільйони гривень. Це якщо враховувати проєктно-кошторисні розрахунки. Так, це небагато у порівнянні з тим, що бюджет Кривого Рогу цьогоріч більше 9 мільярдів гривень. Але ми ще на початку з вами завдяки державним аудиторам з'ясували, що 80% бюджету крадеться гнилькулами.
Война все спишет.
Тому й ремонт такий галімий, бо кожен хоче їсти, купувати щороку нову іномарку і заправляти її. Та й айфони нові Щорік виходять, і гроші потрібні нам усім. Наприкінці хочу подякувати робітникам станції "Зарічна" за те, що, незважаючи на складні умови праці, на небезпеку для життя та здоров'я, вони залишаються людьми з великої літери, ввічливими, добрими і достойними, якісно виконують свою роботу за ту мізерну зарплатню, яку платять їм мародери.
Уже методично.
І хоч охоронці станції викликали на мене поліцію, я усе одно їм вдячний за роботу та небайдужість. Адже поводились вони і гідно, і достойно, не агресували і розуміли, що не мають права мене затримувати. Та й не затримували, бо я добровільно залишився до приїзду поліції. До речі, хлопці поліцейські теж виявилися дуже професійними.
Підставі статті 40 закону про Нацполіцію проводжу відеозйомку.
Зачитали мої права, повідомили, в рамках яких законів діють, відібрали у мене та охоронців пояснення, побажали успіхів в роботі і поїхали.
Дякую вам. Можу йти?
Так.
Дякую, на все добре. Побачимо. Вам теж. Пробачте, що забрав ваш час. Ви вже мали додому йти.
Ну а на цьому все.
Все. Все.
Я, звісно, хотів зробити набагато більший, ширший та потужніший випуск, але цей канал зараз у тіньовому бані. Переглядів мало, поширень також. І, чесно скажу, не хочеться викладатись на мільйон переглядів, щоб на 24 тисячі підписників отримати 2 тисячі переглядів. Тому, коли нас тут буде більше і ви будете більш активнішими, ми зробимо другу частину відео на цю тему.
С полным уважением, никаких вопросов нету.
Ще раз дякую усім та кожному за те, що ви є, за те, що не байдужі і підтримуєте мене, єдиного, хто як самурай має шлях і йде ним попри все. Живіть довго та процвітайте, і рано чи пізно ми виростемо до того розміру, що повісимо всіх мародерів на гілляки і заберемо все, що вони в нас вкрали. Вірю в це, але лише виключно разом з вами. Сам я нічого не зможу.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, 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 все остальное такое, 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 все остальное такое, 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 все остальное от лукавого.
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.